Євген Маланюк. Стилет чи стилос? Стилет чи стилос? Не збагнув. Двояко вагаються трагічні терези, не кинувши у глиб надійний якор, пливу й пливу повз береги краси. Там дивний ліс зітхає ароматом, і весь дзвенить од гімнів п'яних птиць, співа трава ніким ще не зім'ята, і вабить сном солодких таємниць, там зачарують гіпнотичні кобри під пестощі золототілих дів. А тут жаха набряклий вітром обрій привабить, зрадить і віддасть воді. Та тільки тут веселий галас бою, розгоном бур і божевіллям хвиль безмежжя. Зачарований тобою пливу в тебе, в твій п'яний синій хміль.